Доброго дня, шановні студенти. Так, сьогодні ми з вами перейдемо до нашого е, розділу, який використання Spring Boot Security. І ось отут, дивіться, розробка системи е, аутентифікації. А тут розписано, що треба зробити, але отут стоїть ще буде. Я сьогодні допишу, допишу десь годинки в три-чотири. От. Але е, все, що треба зробити, я вам ось отут привів у зразках розроблених документів. Дивіться, і тут послідовно, крок за кроком, ви можете робити ті речі, які робив фактично то я. І так, я підведу підсумок, проаналізувавши навіть те, що робили в минулих відео. Тобто, перше, що ми зробили, ми з вами зробили е, сутність AppUser. Сутність AppUser. В цій сутності AppUser ми з вами, дивіться, поставили I D е, ключовим полем, да, і написали, що воно буде е, а, генеруватися автоматично, да, тобто поставили автоінкремент, так, якщо брати з позиції е, S Q L. І сказали, що, ну, це буде все відноситься до поля з типом long, і його назва буде I D. Так? I D ключове поле, а генерація, і воно має тип long. Далі кажемо, обов'язкове поле, тобто null, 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 nullable false, це обов'язкове поле, унікальне поле username. Так? Далі, поле пароль. Е, Політику захисту паролів ми з вами не використовували. Далі, дивіться, є три конструктори. Три конструктори ці потрібні для а, різного способу введення наших юзерів. Да? Тобто, перший це конструктор за замовченням, коли нічого не задаємо. Далі конструктор, який приймає username, роль і пароль. А, і далі ще один username і пароль. На всякий випадок він, в принципі, у нас не використовується, але, ну, ось така ось історія, да, у нас виходить. Тепер а, далі, тепер далі. А, далі ми з вами визначили геттери і сеттери для всіх елементів. Ось оце вони.
Геттери і сеттери, ми їх автоматом згенерували за допомогою права кнопочка Generate, да, там вибрали Getter and Setter і для всіх полів, які є, згенерували. Тепер ось оцей елемент, той, який я змінив, він, ще раз, він є у вас в тим, тих теоретичних матеріалах, які я положив. Дивіться, тут все нове вже, все робоче. Да? Там у нас з вами було дві стрічки коду. Перша стрічечка оця була, от, а, і друга стрічечка оця була. Але виявилось так, що е, автоматична служба, е, яка займається е, роботою е, з базами даних, це Hibernate, так? Ось отут ми її підключали до нашої, до наших сутностей далі там в, в контролерах і так далі, то вона нам згенерувала трошечки таблицю, яку ми з вами розглядали у нашому, а, зараз ми відкриємо localhost P H P admin. Вот. В нашому MySQL воно згенерувало табличку, яка по структурі дещо нас не влаштовувала. Дещо нас не влаштовувала. Тобто створювалася для організації зв'язків от табличечка App Users Roles, так? От, і вона тут була трошки мала інші поля. Да? Значить, щоб зараз не було ніякої путаниці, то мені прийшлось прописати ці стовпчики. Для цього я використав Collection Table і вказав ці поля, які будуть. Да? Вказав ключове поле App User I D, так, не ключове поле, а просто поле, вибачте, поле App User I D, вот, яке автоматично підв'язується до I D-шки юзера, і поле роль, яке береться із ArrayList, тобто із переліку якогось, да, із переліку якогось просто, просто якимось чином призначається. Присвоєння ролі я також не робив і не планую в цьому проєкті займатися присвоєнням ролі. Можна було б це зробити, це зробити, в принципі, не важко, але я не хочу втрачати часу, хочу приділити іншим моментам. Тобто треба було б що зробити? Зробити окрему табличку ролі, зробити можливість додавання, видалення, редагування ролей. От, і щоб це робив усе адміністратор. Це можна зробити, але не будемо цьому приділяти увагу. Хто хоче, може попробувати, я, якщо треба, допоможу. Тільки дивіться, якщо будете робити окрему табличку ролі, то е, треба буде зробити е, багато зв'язок багато до багатьох. Тобто багато користувачів можуть відноситися до багатьох категорій, до багатьох ролей е, вашого проєкту. Для цього робиться ще одна додаткова таблиця. Вот, так само, да, і в ній зв'язок реалізується багато до багатьох. Ну, я думаю, з предмету бази даних ви вже це вивчали, як робиться зв'язок багато до багатьох. Якщо ні, попитаєте, я трошечки вам підкажу в цьому плані. Вот. І так, ми це зробили, дивіться. Зробили нашу сутність AppUser. Слідуючим кроком, знову ж там це все розписано у нас з вами. Ось отут, да, розписано. Ми робимо user репозиторій. Тобто репозиторій, який буде взаємодіяти із нашою табличкою. Ось оце він є. User репозиторій – це інтерфейс. Так? Тому ми ось тут пишемо extends J P A репозиторій, да, якого передаємо сутність, да, і тип long. А, далі вказуємо, що при формуванні списка, при, форму, при виборі користувача, да, ми будемо використовувати find by username функцію, да, в яку будемо передавати наш username. І ми це, як бачите, використовуємо декілька разів. Ну, цей інтерфейс використовується. Тобто одна стрічка, яку ми дописали. Ні, ми дописали ось оце J P A репозиторій, так? І ось отут е, ну, написали всього одну строчечку, е, яка буде відповідати за формування, для, за, за вибір нашого юзера. Е, так, це окремо. Окрім цього, звісно, що сам інтерфейс J P A репозиторій надає можливість додавання, зберігання і так далі. Всі, всі основні функції по роботі з нашою базою даних. Після цього ми а, розробили security config, в якому розписали основні правила, які будуть діяти для різних а, користувачів, для різних U R L, да, для різних U R L будуть діяти ці правила. Дивіться, да? Тобто ми з вами розписали нібито таку карту так, взаємодії, що який користувач може робити. От дивіться, наприклад, додавати продукти, редагувати, там, додавати категорії може у нас роль адмін. Бачите? Може роль адмін.
А далі, наприклад, е, якщо сторінка повністю доступна, то ми тут пишемо permit all, доступно всім. Так? Доступно всім. Також ми сюди теж ще, е, ну, можемо, зробимо роль менеджер, може, зробимо там роль ще якусь, але дивіться, ось отут, коли в минулому відео я вам розповідав, я упустив невеличкий нюанс, який цього разу дописав, мені прийшлось дописати сюди. Це після входу, дивіться, коли form login спрацювало у нас, да, то ми з вами переходимо на сторінку за замовченням, тобто на головну сторінку нашого сайту. І е, ось оцей рядочок, виходить, я дописав. Зверніть на це увагу. А решта тут вся та, що і була. Так, ось отут у нас система кодування пароля а, використовується і так далі. Значить, оце, в принципі, все, що тут у нас є, це security config, файл конфігураційний для розмежування доступу до тих U R L, які ми з вами використовуємо. Я тут всі U R L не прописував. Далі, там, де нам знадобиться, ми будемо встановлювати певні права і прописувати сюди в security config. Ще що зробив? Також сюди написав, дивіться, такий є App User Details Service. В цьому сервайсі ми розписали, як відбувається пошук нашого користувача, як відбувається саме вхід, да, його. Значить, дивіться, якщо користувача нема, то ми кажемо, нема юзера, і якби наш логін не використовується. Якщо юзер є, да, то ми читаємо його name, його отримуємо його пароль, отримуємо його роль, так, і прочитуємо, що ці ролі, які ці ролі надані е, доступи до наших U R L. Для цього існує файлик. Цей файлик також, дивіться, інтерфейс, який імплементується від User Detail Service. Це також інтерфейс, прописаний в нашому коді. Да? І тут зверніть увагу на ось оцю стрічку. Я тут переписав ось оцей ф- по- повністю метод return, що повертається, да? Використав тут такий simple е, guaranteed author, authority, да? Значить, це, інте- е, ця, ця бібліотека, вона допомагає виконувати виборку юзера по відношенню до а, наших, е, ну, до, до нашої політики безпеки. Да? Вона знаходиться у е, бібліотеці Security Core, бачите? Вот, і ми її використовуємо. Тобто, якщо ви сюди напишете ось оцей е, якби код, то ви отримаєте, можливо, помилочку, да? Помилочку, а для того, щоб її не було, вам прийдеться ось сюди вручну. Вста- Ну, я принаймні вручну вставляв, воно само це чо- чомусь не, не захотіло а, побачити е, цю бібліотеку. Так, о, є й таке. Тепер, а, к- окрім цього, нам прийшлось розробити інт- е, контролер аутентифікації, е, куди я поставив заодно обробку U R L реєстрації, о- обробку U R L е, входу. Значить, давайте перше про вход, про вхід. Значить, е, п- і щ- для того, щоб зробити вхід, ми використовуємо логін. Так? І е, return login, тут воно повертає нас просто на ту саму сторіночку. Можна було б повертати м, нас не на сторіночку логін, а повертати, е, ну, це якщо get, get mapping, да? То якщо get mapping логін, то ми йдемо просто на шаблон логін. Поняли? От. А от коли е, post-mapping логін, ми ще тут з вами не, не розписали, що відбудеться. Да? Якщо відбудеться post-mapping логін, так? Тобто в логіні ми залогінимося, тоді ми, виходить, перейдемо, дивіться, тоді ми, виходить, перейдемо по директиві, яка вписана ось тут. Тобто при удачному вході ми перейдемо на головну сторінку. Тобто, що у нас виходить? Дивіться, якщо ми, тут, до речі, от я ходив, можливо, воно, а ну, додати. О, коли нажимаю додати, воно мені каже: ти йди на логін. Так от дивіться, тут у мене є два користувача, да, ну, наприклад, от я, коли я на логін прийшов, давайте я просто на логін прийшов, І якщо я отут пропишу, у мене два користувача є, адмін, адмін і е, ю- давайте ми ще- перше я покажу реєстрацію, раз уже сюди прийшов, дивіться, нажимаю реєстрація. В реєстрації ми поставили лише два поля. Це ко- ем, е, пароль, дивіться, тут, по-перше, U R L registered. Я зараз впишу, наприклад, от, е, впишу B V M, отак, B V M M M, і такий самий напишу пароль, хорошо? І натисну кнопочку «Зареєструватися». Дивіться, коли ми зареєструвалися, то у нас в, наш, е, в нашу базу, якщо у вас все добре, е, в App User попаде користувач, дивіться, B V M M M, бачите, ось де він, і з якимсь паролем. Ну, закодованим паролем. Е, п- Пароль же буде B V M M M. Тепер, щоб увійти, щоб увійти, я на сторіночці входу, воно мене переадресувало на сторіночку логін, і отут я пишу, пишу B V M M M, і тут B V M M M, увійти. Дивіться, коли я увійшов, то мене перекинуло на головну сторіночку. Але якщо ви придивитесь, то обидва ось оці м, користувачі, обидва ось оці користувачі, точніше, от дивіться, якщо взяти е, таблички, то о- ось отут є App User Roles, то виходить, дивіться, о- усі користувачі мають роль user. Ролі я не міняв. Так от, ось отут, послухайте, ось отут, нам треба б а, якимось чином, да, якимось чином, нам треба б про м, роль user призначається і все. Значить, е, нам треба поміняти трошки, поміняти. От ми зараз зробимо слідуюче. Дивіться, причому ж, ну, редагувати записи отут не вийде просто, бачите? Не. Тому, дивіться, я зараз зроблю слідуюче. І роль тільки одна user. Чому одна роль user? Е, Одна роль user, тому що в, коли ми розглядаємо, дивіться, Auth controller, тоді ось отут, дивіться, я казав, що вибрати просто user і все. Поняли? Я сюди зараз напишу адмін і зареєструюся з адміном. Поняли? Дивіться, я перезапущу свій проєкт. І один раз зроблю з адміном.
Поняли? Воно в мене запише як адмін, а тоді я назад user тут поставлю. Поняли? Щоб реєструвались інші з юзером. Тепер дивіться, а коли я запустив, я переходжу знову на наш сайт, іду на е, голову, о, в магазин. Ну, тут, ні, не вийде. Дивіться, на вийти мені. Logout. U R L виходу logout. О, такої нема, каже, сторінки. Logout. Е, Нам треба сторіночку logout а було б прописати. М, А якщо логін, логін, то все, воно вийшло. Воно вийшло. Logout воно вийшло, воно нікуди не переадресувало. Нам треба прописати, що якщо logout, то вернуться на сторіночку е- виходу. Значить, дивіться, U R L logout а у нас також прописана. Прописана вона в auth контролері, ось отут. Ні, не в auth контролері, вибачте. А в security config. Бачите, ось тут логін, logout, ось так. Ага. Ось де вона, U R L-ка, бачите? Правильно. Вот. А, з параметром логін, з параметром logout треба передати. Вот. То е, тоді відбудеться вихід. Ну, це я для чого? Дивіться. Це ми в майбутньому ось отут будемо робити вийти. Поняли? І нам туди треба буде поставити відповідний U R L. То цей U R L ми туди тоді поставимо. Ну, поки що не будемо на це звертати увагу. Мені зараз треба що? Зареєструватися. Причому, от дивіться, якщо я отак напишу, то буде помилка, а я виведення помилок не робив. Тому давайте я напишу так. Adm. У мене адмін буде adm. І пароль, оскільки політику паролів я не задіював, то я теж напишу adm, нажму зареєструватися і подивлюсь, що в мене буде тут. Дивіться, <laughs> тепер отут адмін, бачите? Я назад зміню е, auth контролер, нажму Ctrl-Z, Ctrl-Z. От, хай тепер юзери будуть, і мені е, адміністратори, просто зараз у нас є, виходить, юзер, е, користувачі із е, юзером і користувачі, і які є адміністратор. Значить, ми побачимо, що ми будемо робити з юзерами і адміністраторами. Ну, оце, в принципі, все, що ви повинні проробити мені до понеділка.
Я сподіваюся, що у вас все вийде. В понеділок ми з вами поговоримо про м, систему рекомендованих товарів і, можливо, будемо вже говорити про систему скидок, систему бонусів, так сказати, про маркетингові кроки, які можна використовувати в інтернет-магазинах. Звісно, що треба, можна багато про що говорити при побудові магазину, але ми поки що ось так.